Я сказала, що коли люди збираються в храмі, одна молитва, одна думка перетворюється на велике таке Боже бажання від людей до самого Бога. Одна, одна думка і одна, одне прохання до Бога, воно е, просто об'єднує багато-багато думок, і ця енергія стає сильнішою. І це прохання стає сильнішим до Бога. Тому, коли е, ми вирішили знімати в храмі кліп, цією піснею я хотіла показати, що це не одна я про це молюся зараз. Тому що кожна мама ходить у храм і от таку саму думку, і таку молитву, і таке саме слово вона просить, звертається до Господа Бога, щоб та дитина якнайшвидше мала можливість зустрітися з мамою, тому що тільки мамине слово і ласка потрібні дитині. Більше нічого в світі, ніяких грошей їй не треба, ніяких подарунків закордонних, ніяких там іграшок, одягу. І я би хотіла зараз заспівати цю пісню.
Просимо. Така пісня-молитва.
Дозрівають соняхи калина, ваблять тихцем журавлі лелеки, та ніяк чомусь збагнуть дитині, чому мама їде так далеко, зачерствіла доля невблаганна, і вжалила серце на світанку, коли мама разом з журавлями подалась по хліб заробітчанки. Заплакали разом і скрипка, і верби, матусину тугу змітає снігами. Нічого від світу дитині не треба, лиш слово і ласка від рідної мами. Хоч привітно чужина зустріла, добрі люди прийняли як рідну, оповита смутком все ж горіла думка про сім'ю, про Україну, як зростають з бабусями діти, що слізьми окроплюють світанки, і в садах ростять для мами квіти, для мами заробітчанки. Заплакали разом і скрипка, і верби, матусину тугу змітає снігами. Нічого від світу дитині не треба, лиш слово і ласка від рідної мами.
Нічого від світу дитині не треба, лиш слово і ласка від рідної мами.